Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. В лісі він без сумки ходить, яблуки, гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок. Давайте скажемо слово їжак, виділяючи перший звук. Їжак. Давайте зробимо звуковий аналіз слова їжак. У слові їжак два склади. Наголос падає на другий склад. Перший склад. Перший звук «й» приголосний м'який, другий звук «і» голосний. Далі їжак, звук «ж» твердий приголосний, їжак «а» голосний і останній звук їжак, звук «к» твердий приголосний. Давайте скажемо їжак. Словосполучення «й» на письмі позначається буквою «Й». Розглянь і запам'ятай велику і малу букви «Й». Дві цятки має угорі. Вона сестриця букви І. Букви «Й» немає в жодному іншому алфавіті, крім українського. Літерою «Й» починаються деякі слова, що означають дію – їхати, їсти. Назвіть слова, в яких є звук «Й». Конвалії, змії, поїзд, трамваї, Київ, спеції. Намалюйте букву «Й» та розфарбуйте її у кольори, який у вас зараз настрій. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква «Й». Їжак, їжа, поїзд. Пропишіть букву «Й» у своєму зошиті. Давайте прочитаємо з вами склади. Ім, їм, ів, їв, ін, їн, із, їз, іг, їх, іж, їж. Давайте прочитаємо слова. Їжа, їжак, їжачки, Їхав, поїхав, приїхав. І прочитаємо речення. Ми живемо в Україні. Молодці! Назвіть слова із буквою «Й» на початку слова. Їжак, їхати, їжа. Давайте зробимо звуковий аналіз слова їжа. Перший звук в слові їжа. Звук «й», який позначається двома звуками. Перший «і» м'який приголосний та «і» голосний. Наступний їжа, звук «ж» твердий приголосний. І останній їжа, звук «а» голосний. Давайте прочитаємо. Їжа. Скільки складів в слові їжа? Два склади. Молодці. Всередині слова поїзд, українці, сироїжка, Київ. Давайте зробимо звуковий аналіз слова Київ. Перший звук в слові Київ. Звук К твердий приголосний. Наступний Київ, звук И голосний. Наступний звук Київ, звук Й, який позначається двома звуками. М'яким приголосним І і голосним звуком І. І останній звук Київ, звук В, твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Київ. Скільки складів в слові Київ? Два склади. Молодці. В кінці слова гаї, солов'ї, змії. Давайте зробимо звуковий аналіз слова змії. Перший звук в слові змії, звук з, твердий приголосний. Наступний змії, звук м, м'який приголосний. Наступний змії, звук і, голосний. І останній звук ї, який позначається двома звуками. І, м'який приголосний і звук І голосний. Давайте прочитаємо. Змії. Скільки складів в слові змії? Два склади. Молодці. Сьогодні ми з вами вивчили букву Ї, вчилися співвідносити слова і малюнки. А зараз закінчіть речення і перевір себе. Держава, в якій ми живемо, Україна. Столиця нашої держави, вірно, місто Київ. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!